Столична прокуратура подала черговий судовий позов проти «Київметробуду», який вже чотири роки не може добудувати метро на Виноградар. Компанію звинувачують у тому, що вона використала понад півтора мільярди гривень на свої потреби. Частину грошей вже вдалося відсудити, але прокуратура хоче йти до переможного кінця. Ну, коротше, на початку дві тисячі двадцять третього року прокуратура звернулася до Господарського суду Києва із проханням стягнути у А Т «Київметробуд» сімдесят дев'ять мільйонів гривень. Це не перший позов прокуратури, і щоб зрозуміти, як він з'явився, треба трохи зануритися в історію. Все почалось у дві тисячі вісімнадцятому році, коли Київський метрополітен та «Київметробуд» уклали договір на продовження зеленої лінії метрополітену до Виноградара, проклавши станції Мостицька та Проспект Правди. Вартість договору на той час склала п'ять і дев'ять мільярдів гривень. У договорі був пункт про аванс розміром в тридцять відсотків, але щедрий київський метрополітен дав більше – два і п'ятдесят вісім мільярдів гривень авансу. З них підрядник «Київметробуд» потім поклав на депозитний рахунок в Укргазбанк один і сім мільярдів гривень. З них накапали відсотки, які станом на дві тисячі дев'ятнадцятий рік склали суму в сто тридцять дев'ять мільйонів гривень. У дві тисячі двадцять першому році прокуратура подала до господарського суду позов на користь столичної громади щодо стягнення з «Київметробуду» цих ста тридцяти дев'яти мільйонів, а також сорока чотирьох мільйонів. Це тупо відсотки за користування чужими грошовими коштами. Прокуратура має предметний аргумент. Гроші, які взагалі-то були призначені на будівництво метро, «Київметробуд» використав на власний розсуд і, як наслідок, збагатився за рахунок громади Києва. Київрада і сама могла покласти ці гроші в банк, це не заборонено законом, але через те, що «Київметробуд» зробив це сам, київська громада недоотримала сорок чотири мільйони гривень. Так от, позов про стягнення ста тридцяти дев'яти мільйонів гривень суд задовольнив, але додаткові сорок чотири мільйони – ні. Сказало, що якось неправильно порахували ці відсотки. Але прокуратура не здалась і зрештою на початку дві тисячі двадцять третього року порахувала ці відсотки вже правильно і зробила новий позов до суду. Цього разу спробує стягнути ці самі сімдесят дев'ять мільйонів гривень. Слід сказати, що не тільки прокуратура подавала в суд на «Київметробуд». Ес бе у у дві тисячі дев'ятнадцятому році почала слідство за фактом можливого заволодіння бюджетними коштами шляхом шахрайства. Мова про той самий депозитний рахунок в Укргазбанку. Ес бе у зайшла трохи далі і вияснила, що невстановлені особи пролобіювали прийняття Кабміном низку постанов, які дозволяють збільшити авансовий платіж у таких проєктах до дев'яноста п'яти відсотків від суми договору. Взагалі рішення покласти гроші, які були призначені на будівництво метро, на депозитний рахунок в банку, є доволі цікавим, наче підряднику ніщо не заважало в нормальному темпі проводити будівництво. Всі ми пам'ятаємо цю епопею будівництва метро на Виноградар. Роботи почали у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Вже у лютому дві тисячі двадцятого стало відомо, що підряднику заважають прокласти станцію метро Проспект Правди С Т О, кіоски та гаражі, які розташовані на території проведення робіт. Потім, у дві тисячі двадцять першому році Київметробуд в судовому порядку вимагав перенести дедлайн проведення робіт, нібито в умовах карантину неможливо замовляти запчастини для будівельного обладнання. Так, у скрутному становищі опинився мер Києва Кличко, якого вже замахало обіцяти відкрити ці станції метро. Тому підрядник змінив тактику і після паузи в роботах, яку спровокувала війна, сказав, що чіткий термін закінчення робіт назвати неможливо. Ну ви держитесь. За Київметробудом також стоять доволі цікаві люди. Офіційні власники розкидані по різним тропічним островам, але у ЗМІ кажуть, що за компанією може стояти екс-нардеп Віталій Хомутиннік і російсько-український бізнесмен Павло Фукс. Російського посліду серед історичних власників компанії взагалі вдосталь. Хто б там не стояв, всі ці конвульсії, за які і влада, і підрядник видають типу предметні пояснення затягування робіт вже на п'ять років, беззмістовні та смішні. Практика показує, що довіряти смішним людям такі серйозні будівництва – марна справа. Але наша з вами справа точно не буде марною, якщо ти поставиш лайк та підпишешся на КиївВладу.